Саме слово «основа», да, <clears throat> якби відправляє нас на початок. Да? Я от нещодавно слухав по відео на Ютубі, розповідали про теорії, як наш Всесвіт з'явився. І от вони там, ну, сама зараз розповсюджена така вважається науковою теорія, це яка теорія? Як? Да, теорія Великого вибуху. От. Але ну, цікаво, що навіть це не я, це от автор цього відео, він пішов на початок, тобто теорія Великого вибуху, з чого вона починається? А вона починається з того, що Великий вибух противоречить всім законам фізики. Тому що є момент якийсь дуже маленький, в який швидкість всього, що там відбувалося, оці от безконечні молоточки, повинна бути більша, ніж швидкість світу. А це неможливо по законам сьогоденнішньої науки, це неможливо. Це не може такого відбуватися. Але воно і ну, якби так цікаво, тобто вся фізика оттуда, все, що кажуть вчені оттуда, а воно не співпадає зі всім, що кажуть вчені. І ти, коли на це дивишся, такий, так в мене більш научна теорія, ніж у вас. Бо там є там альтернативне, що воно ніколи не було початку, завжди воно було, тільки там з'являлося і так, ну, так далі. Тобто різні теорії, але суть в тому, що сучасна наука не може, по суті, відповісти. Тобто її основна теорія, вона не відповідає самої науці. І це дуже цікаво. І інколи так буває, що люди в якихось своїх, ну, називаємо це віруваннях, але це може бути і наукові вірування, бо вони також є вірування скрізь. І це ми зараз скажемо, є наука, а є віра. Та ні, це все, воно все одно дуже близько, бо кожного вченого ти запитай, і він в щось вірить, в якісь гіпотези, в якісь ті саме. І саме тому, що він вірить в них, він там щось там і винаходить, і шукає, і так далі. Бо, ну, я не бачив, ну, я, може, не так багато бачив вчених, але я не бачив вченого, який ні у що не вірить, і такий от абсолютно такий от непредвзятий, прийшов такий от білий листочок і такий пішов. Всі від чогось відштовхуються, відштовхуються від аксіом. Аксіома – це равно віра. Тобто я вірую в те, що оце правда. Чому? Нічому, це аксіома. Ну, це те саме, що віра. Да? Тобто, тільки я одягаю окуляри і кажу, що я научний, або одягаю там краватку і кажу, що я от релігійний. А, собственно, що і те, і те, воно йде від одного і того ж. І Павло, коли пише римлянам, і, собственно, він зараз звертається до євреїв, ну, єврейської частини християн у Римі, він їм також вказує на щось таке, в що вони стали вірити, ну, але забули, як воно в началі, на початку було. І він указує їм на початок. А початок для них – це Авраам. Авраам – це такий от початок віри, початок всього. І давайте прочитаємо, що каже Павло до римлян. Що скажемо ми про Авраама, земного праотця нашого? Що взнав він про віру в Господа свого? Якщо Авраам став праведним завдяки своїм вчинкам, то мав усі підстави пишатися, але не перед Богом. Ось що сказано в Святому Писанні. Авраам повірив Богу, і Бог прийняв його віру і зарахував її Аврааму як праведність. Платня тому, хто працює, зараховується не як дарунок, а як заробіток. Якщо людина не працює, але вірує в Бога, який виправдовує лихих людей, то ця віра зараховується йому як праведність. Так само і Давид сказав, що блаженний той, кому зараховує праведність, незважаючи на його вчинки. Блаженні ті, чиї злочини прощені, чиї гріхи відпущені, блаженний той, кому Господь гріхи не зарахує. Чи це благословіння лише для тих... Ну, давайте поки що зупинимося, да? Тобто, Павло повертає їх в початок. Да? Що там було? Давайте згадаємо. Є чесна платня. Тобто, коли ви домовляєтесь з якимось робітником, да, чи наймаєте його, чи він постійно у вас буде працювати, не має значення. Ви кажете, ти повинен виповнити те, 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 отаким чином. Якщо ти це зробиш, я тебе оплачу стільки-то грошей. Да? Да. Якщо він свою частину виконав, ви свою частину не виконали, це неправильно. Да? Тобто він повинен виконати свою частину гарно, і ви повинні виконати свою частину. Тобто він заробив, він має право на ваші гроші, тобто вони більш не ваші. Да? Якщо він погано зробив, ні, то або менше, там, або зовсім, ну, дивлячись там, що як. Але це, ну, чесно, нормально, адекватно. Але є речі інші. І ми стикаємося з ними в житті. Наприклад, приходить до вас людина і каже, слухайте, ну я зараз в дуже скрутному стані, мені просто треба, щоб ви мені повірили. Просто там дайте мені свій автомобіль, я вам обіцяю, все буде добре, я зроблю все, що мені треба, і все вам поверну, як треба. І тут річ не в якомусь праці, це не праця. Ви просто дивитесь на цю людину і або вірите йому, або ні. І якщо вірите, ви просто йому даєте ключі, на, я бачу, що ти начебто нормальний хлопець, я тебе вірю. Віддаєте і їдете. І ви стаєте в такому стані, ну, знаєте, як Ну, може здатися, що ви лопухнулись сильно, да? Може так от, ну, бо віра, вона така, що коли ти повірив, то перед тобою таке провалля, і ти стоїш, і тобі кажуть, тут мосток є. І ти став і думаєш, чи він є, чи його нема. Ну, ти вже став, ти пішов, і от ти пішов цим. І потім через тиждень приїжджає ця людина, віддає вам ключі і дуже вам вдячна, каже, нарешті я все своє вирішив, і насправді я там дуже серйозна людина, я хочу вам віддячити за те, що ви мені повірили. Я знаю, що у вас там є там проблеми з тим, що тут дорог нема кругом. Я домовився, завтра приїжджають, роблять вам тут дороги. Це не за автомобіль, бо автомобіль не вартує того. Це не за щось, що він зробив, да, і йому тобто ви зробили і вам заплатили. Ні, це тому, що ви повірили цій людині, і ця людина вдячна вам за це і хоче вас відблагодарити. І воно набагато більше, ніж то, що ви зробили насправді. Тобто, коли ти віриш, це більша напруга і більша віддача відбувається. І це нормально. І він каже, давайте подивимось на Авраама. Тобто до Авраама звернувся Бог. І як це все було? Ми бачимо, що віра переважає трудові відносини. І Бог каже, повірив Авраам Богові. І Бог зарахував це за праведність. Тобто він не став, ну, типа, Бог сказав, так, спочатку ти там причешись, помойся, зроби отак, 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 отаким от будеш, да. От тоді вже я... Ні. Він йому каже, слухай, Авраама, кидай все, що ти тут думаєш, що ти маєш, залишай все це, збирайся, бери своїх людей і йди туди, куди я тобі скажу. І потім вже, коли Аврааму було, а він вже пообіцяв, що тоді в тебе буде нащадок, якого я благословлю, ти, всі діла. І потім вже в віці 100 років Бог каже йому, в тебе від оці... Ну ладно, що йому 100 років, жінки йому 90. Він каже, в тебе від цієї жінки, від Сари, в тебе буде дитя. І Авраам повірив Богові. Він вірить. І питання, коли Бог вперше звернувся до Авраама і сказав, іди в ту землю, куди я тобі скажу, не знаю, чи куди. От. Авраам був обрізаний чи ні? Він питається в євреїв. Вони кажуть, ні.
Повірив Авраам до обрізання чи після обрізання? До. Праведність йому була зарахована до обрізання чи після обрізання? До. Ну якщо йому праведність була зарахована до обрізання, то що це означає? Означає, що обрізання є знак того, що Авраам повірив, а не навпаки. Так? Так. Це знак чого? Знак договору. А в чому договор? Договор дуже серйозний. Пам'ятаєте, як перейменував Бог людину, Авраама? Він був Авраам, а став Авраам. Да? Тобто, ну, взагалі це, <laughs> ну, це таке, знаєте, от Бог любить такі от речі дуже контрастні. Тобто, його звали батька багатьох. І от батька багатьох був бездітним. Ну це, ну, прикиньте, 100 років, ну не 100, там, хай 75 років, ти ходиш з ім'ям батька багатьох без дітей. Ну це як, знаєте, да, це просто сміх. А Бог каже, тепер тебе буду звати батька багатьох народів. Від тебе піде багата кількість царів, владик. Тепер ти будеш, мало того, що ну, з тебе всі сміялися, що ти батько багатьох, а тепер ти будеш батько багатьох народів. Це ще... А я вам скажу, що Схід – це така штука, де ну, насмішки – це саме страшне. То за те, що ти насміхаєшся над кимось, ти можеш і голову втратити, і це ще не саме гірше буде, що з тобою може відбутися. Тобто там якраз от честь, повага і безчестя – це ну, самі вагомі речі були. Життя того не варто було, твої рідні того не варто було, скільки важила, і навіть досі важить, ну, де-інде, скажімо так, важить честь. І він каже, я тобі благословляю, і ти будеш батьком багатьох народів, і твої нащадки, вони спадкують оце от спадкоємство, вони будуть як батьками багатьох народів. Як це може бути? А це так, що Авраам є батько для нас, каже, для євреїв, а також для язичників, які повірили так само, як він на початку. Чому для нас? Бо ми робимо обрізання як знак того, що ми нащадки Авраама і виконуємо все те, що він казав, тому що Бог йому це дав, ми віримо Аврааму таким чином, виконуючи закон. Тобто він намагається євреїв перевернути в правильному напрямку, скаже, це наша віра Аврааму веде до того, що ми приймаємо обрізання і виконуємо закон, а не навпаки наше обрізання І виконання закона приводить до того, що ми такі от нащадки. Ні, каже, ми не можемо виконувати закон так, як треба. Кожен з нас, якщо докопається до себе, він бачить багато мінусів, які він не робить. І таким чином ми слідуємо за Авраамовою вірою, довіряючи всьому цьому і роблячи закон. Але ці, які от не обрізані вони і не виконували закон, але вони повірили так само, як на початку це зробив Авраам. І саме тому вони також діти Авраама, бо він батько багатьох народів. І оці народи таким чином стають також наслідниками, також спадкоємцями саме Авраама. Стати спадкоємцями світу не через закон, а через праведність, яку Авраам отримав через віру. І давайте далі. Тут. Чи це благословення лише для тих, кому зробили обрізання, чи може і для тих, кому його не робили? Звісно, це стосується також і необрізаних. Адже ми сказали, Авраамова віра була зарахована йому в праведність. Коли ж він став таким, коли віра йому була зарахована до обрізання чи після, це те, про що ми казали, да? Господь прийняв Авраама до обрізання. Для Авраама обрізання було знаком, печаттю того, що Бог прийняв його праведним за віру, яку він мав ще до обрізання. Саме тому Авраам є батьком усіх віруючих, навіть якщо їм не зроблення обрізання, щоб праведність була зарахована також їм. Він також є батьком і обрізаних, котрі йдуть слідом за ним у його вірі, яку він мав ще раніше. Все сходиться, так? Те саме, про що ми тільки що казали. Далі. Не через закон була дана Авраамові і його нащадкам обіцянка, що він стане спадкоємцем світу, але за праведність його, яка йде від віри. Якщо ж спадкоємцем світу є народ, залежний від закону, то віра безглузда, а обітниця нікчемна. Бо закон викликає гнів Божий, а коли немає закону, то й порушення немає. Тобто фактично він каже, ну як так може бути, що Авраам саме завдяки вірі став праведним і отримав все це, а його нащадки вже кажуть віру ні, ми тому що виконуємо закон. Тобто ви хочете отримати платню? Ну такої платні не буває. Це занадто велика платня. Таке буває тільки, якщо ви вірите. Бо це безглуздо, що спадкоємці людини, яка по вірі це отримала, кажуть, ми це через закон отримаємо. Ну це не нормально, це не повинно так бути.
І тож обітниця Божа йде через віру, щоб люди одержали її як подарунок. Пам'ятаєте, да, от, кажу, закатаю тут вам асфальтом все кругом. Це подарунок, це не є щось, на що заробили. Да? А якщо це так, то і для всіх Авраамових нащадках обітниця буде несхитною. І не лише для тих, у кого є закон Мойсея, а й для тих, хто вірою живе, як жив Авраам. Через те і є він батьком для нас усіх. Так сказано в Святому Писанні: «Зробив я тебе батьком багатьох народів». Да? Нове ім'я його. Авраам є нашим батьком перед Богом, в якого він вірив, і який дає життя померлим, з волі якого існує те, чого не існувало. Не було ніякої надії, що Авраам матиме дітей. Але ж в серці своєму він вірив в Бога і продовжував сподіватися. Отож, бо він і став батьком багатьох народів, бо сказано, твоїх нащадків буде, як тих зірок на небі. Тобто він показує, наскільки була неймовірна віра. Як можна сподіватися, коли тобі вже стільки десятків років і тобі нічого, і як можна ще на це сподіватися? Це вже це щось неймовірне. І винагорода за таку неймовірну віру, навіть не винагорода, а благословіння від такої неймовірної віри, він також неймовірні. Знаєте, нам дуже подобається приймати подарунки, і ми хотіли би від Бога подарунків, так? Хочемо від Бога подарунків, так? І нам оці подарунки, здається, як, знаєте, як на день народження подарунок. Просто прийшов день, в який всі, якоби, винні мені подарунок. І тут, є якась така, щось не так тут, да? Бо якщо ми кажемо про подарунок, який отримує людина за віру, якби, от і подарунок трошки у нас не в ту сторону виводить, і винагорода теж трошки в іншу сторону виводить. Ну тут як, я не знаю, як приз, що ли, теж не знаю, може приз якийсь, да? Тобто, коли ми віруємо через силу, це от як змагання, да? Людина вийшла на змагання, і вона йде через силу. Ну, прикиньте, от бігуни, там їх 10 людей починають біжати. Вони всі найшвидші люди в світі. Всі. І ти серед них. І це важко. Я бачив там виступи, коли, знаєте, естафета, да, коли один одному передає. І там було, що впала людина, і потім вона передає естафету, і та починає, жіночу, і там починає на півкруга відстає від усіх. Остання, як можна за це? І вона обігнала і прибіжала, першою прибігла. Тобто, це неймовірні якісь речі. І коли ми віримо, то і відбуваються неймовірні речі. І для того, щоб Бог щось неймовірне нам дав, і потрібна неймовірна віра. Розумієте, це не те, що ми заробляємо собі на подарунок. Ні. Але ж, ми очікуємо, от я вже сотні разів казав про те саме, про те, як ми отримали незалежність в 91-му році. Вона нам на голову впала, і якоби такий подарунок, а нам такий, та який там подарунок, тут он яйці по такій ціні, то-то, то-то. Ну, згадайте собі в 91-му році. Ну, кому там було до цієї незалежності? Ну, мені точно, там я хлопцем був, і більшості тих, кого я знав, воно було не до чого. Ми не цінували це, ми не розуміли, що це. А зараз, коли ми переможемо, наскільки це буде цінно, наскільки це буде для нас насправді щось важливе, наскільки ми себе по-іншому вже розуміємо. Вибачте, я дивлюсь на відео, як учні найкращих, одних із найкращих закладів мають конференцію з нашим президентом, і вони кажуть, я щасливий, що я побував, і на відео цієї конференції ми зробили селфі з самим президентом України. Да хто нам ще 5 років тому сказав би, що люди будуть щасливі сфоткатись з президентом України у всьому світі? І це не тому, що у нас найкращий президент, він гарний, але це тому, що Україна вже по-іншому сприймається. І для нас, в першу чергу, для нас самих. Ви подивіться зараз на змаганнях. Наші здобувають золото, срібло, золото, постійно здобувають перемоги. Чому так? Бо ми повірили в себе. Бо віра стала щось інше. Ми зрозуміли, що ми можемо щось неймовірне. І це саме через віру почались якісь досягнення. Щось схоже відбувається, коли ми довіряємо Богу. І коли довіряємо щось, в кризу, коли ти дивишся, от скільки нас тут, да? Ого-го. І ти дивишся, невже це може наповнитись? Але от криза, вона така і є. Вона криза, ти йдеш через неї, і ти такий кожного разу, ніби ти стоїш на місточок, зайшов, думаєш, правильно я роблю, неправильно, туди я йду, не туди. Але Бог щось робить. Бог щось робить, щось неймовірне. І в це таки можна вірити, довіряти йому. І продовжувати йти, продовжувати робити те, що ми робимо, робити свою справу. Можливо, щось нове почати робити, можливо, щось залишити, але робити це з вірою в те, що Бог буде щось неймовірне робити.
Він каже Аврааму, в тебе буде нащадків, як зірок на небі, а він бездітний. І він вірить Богові. І віра його не ослабла, хоча він знав, що тілом уже старий, аби мати дітей. Було йому на той час близько 100 років. І розумів, що Сара, жінка його, неплідна, та ніколи Авраам не сумнівався в обітниці Божій. І не вагався у вірі, навпаки, все міцніше вірив і віддавав Богові подяку Богові. Він був цілком упевнений в тому, що Бог міг зробити усе, що обіцяв. Ось чому сказано, що віра була зарахована йому як праведність. І не лише заради одного його було сказано Святому Писанню, віру його Бог прийняв. То сказано ж заради нас, чия віра також буде прийнята Богом. І будемо ми праведними перед Ним. Це станеться з нами, хто вірить в Бога, який воскресив із мертвих нашого Господа Ісуса. Його віддали на смерть за наші гріхи, Він воскрес для життя заради нашого виправдання перед Богом. Знов таки, Павло повторює, подивіться, і нам, і він має на увазі євреїв, бо сам Павло єврей, каже, і нам, і тим, хто поруч з вами. Тобто він звертається до церкви в Римі, в якої були такі напруги між цими і цими. І він каже, і цим, і цим ми всі з вами об'єднані тим, що тільки вірою ми отримаємо Боже спасіння і Боже благословіння. Тільки вірою. І, до речі, він каже, що тут одна з тих місць, де дуже чітко сказано Євангелія. Подивіться, це станеться з нами, хто вірить в Бога. Так? Тобто людина, ну, Євангелія в тому, щоб вірити в Бога, в те, що Він є, да? Але не тільки в те, що Він є, а в Бога, який воскресив із мертвих нашого Господа Ісуса. Тобто ми віримо в Бога, віримо в Господа Ісуса Христа, в те, що Бог воскресив Його з мертвих, і Його віддали на смерть за наші гріхи. Тобто, знов-таки, є каяття, є розуміння, що Бог за мої гріхи заплатив, Ісус заплатив за мої гріхи на хресті, і Він воскрес для життя, Він воскрес для того, не для того, щоб ми вмирали, а для того, щоб ми жили. І Він воскрес для життя заради нашого виправдання перед Богом. І як колись Авраама по вірі виправдовували перед Богом, так тепер нас, віруючих в Бога, який воскресив з мертвих Христа, так само Бог виправдовує за нашу віру, а не за те, що ми щось зробили.
І це дуже важлива річ. Ми віримо Богу, і Бог дає свою праведність нам. І вже в Його праведності ми живемо по-іншому, по-новому, ми робимо нові діла там, і так далі, приймаємо хрещення як завіт з Богом, да, схоже з обрізанням. Але все це за вірою йде. Все це йде за вірою, бо саме віра зробила нас праведними. Бог зробив завдяки тому, що ми йому довірились, Він зробив нас праведними перед Ним. І тепер ми можемо жити перед Ним праведними. І це виправдання, яке Бог дає задарма для нас. Ми нічого не можемо до нього додати. Ну, уявіть собі ту людину, да, ми розповідали, да, про асфальт, про машину. Уявіть собі ту людину, яка каже: ой, я так тобі вдячний за те, що ти тут все налагодив. Давай тобі чимось якось заплачу за це. Там, продам машину, квартиру, буду ходити босим по цьому асфальту. Він каже: я не хочу, бо це мене, ну, це ображає мене. Я ж себе це зробив не для того, щоб ти мені тепер все життя відробляв за це. Я зробив, тому що я тобі вдячний, бо в той час, коли мені було треба, ти мені довірився. Щось схоже відбувається. Тобто ми повірили Богу, нам не треба доказувати Йому, що ми вірні. Нам просто треба бути вірними для нас самих і жити новим життям для нас самих. Перемагаючи гріх, перемагаючи якісь речі, які на нас наступають кожного дня. Це благословіння, Боже виправдання. І це радість, з якої, це свобода, в якої ми можемо жити. Тому я надихаю вас вірити, довіряти Богові, порозмовляти з Ним про те, що хто ви перед Ним, як відбуваються ваші стосунки з Ним. Я надихаю вас не залишати зібрання, не залишати читання Біблії, спілкування один з одним. Нехай Бог благословляє і відкриває вам нові і нові грані віри в Нього. Амінь.